Радий вас вітати! Я пастор Сергій Любежанін, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини Слова Божого, ви отримаєте віру, яка наповнить ваш день присутністю Божою. Продовжуючи читати історію життя Йосифа, хочу звернути увагу на важливість збереження благословіння у випробуваннях та спокусах. тридцять дев'ятий розділ буття розповідає нам про те, як Господь був з Йосифом навіть у в'язниці і простягнув до нього свою милість, даруючи благовоління в очах начальника в'язниці. Чи може людина втратити Боже благословіння? Може. Але для цього потрібна серйозна причина. А така причина була в домі Потифара – це його дружина, яка зваблювала Йосифа, щоб він вступив з нею в інтимний зв'язок. Йосиф, виявивши велику міць духу, встояв перед спокусою. Він вирвався з рук розпусної жінки та втік. Після цього вона звинуватила його в зґвалтуванні, та він потрапив у тюрму. Але потрапив він туди разом із Божим благословінням. І Господь був з Йосифом, і простягнув до нього милість, і дарував йому благовоління в очах начальника в'язниці. І віддав начальник в'язниці в руки Йосифа усіх в'язнів, що перебували у в'язниці. І в усьому, що вони там не робили б, він був розпорядником. Начальник в'язниці і не дивився ні за чим, що було у нього в руках, тому що Господь був з Йосифом. І в усьому, що він робив, Господь давав успіх. Ця історія повинна стати для нас нагадуванням про те, як важливо залишатися вірними Богові навіть у найскладніших ситуаціях. Відданість і віра Богу та Його обіцянки призведуть благословіння та піднімуть вас на новий рівень служіння.